Ти сказав, і в час біди дружби такої ніхто не зітре землі.
Дружба, що об'єднує в скрутні часи, любов, що вселяє надію на краще. Харків сучасний, воєнний та місто майбутнього. У Незламному почалася низка традиційних святкових заходів до 370-ї річниці міста-героя та до Дня Незалежності. Першим у списку Основ'янський район.
Це моя любов, це моє життя, Харків. Я народилась у Харкові і з початку війни нікуди не виїжджала. Тому що покинути Харків – це дуже складно. Весь цей складний час я знаходжусь зі своїми людьми, яких я поважаю, люблю, для яких я працюю. І мені хочеться, щоб кожна людина так само любила Харків, як наші харків'яни. Тому що це неймовірне місто. Я вітаю харків'ян і бажаю їм любові, здоров'я та перемоги.
Хочу побажати, щоб вистояти цю війну, бути мужніми і ждати перемогу. Я його люблю, тому що я в ньому навчався і довго працював, почти, все життя працював в Харкові, так що невозможно його не любити, <laughs> бо він Харків є Харків, і це він невід'ємний від нас, а ми від нього.
Я в Харкові народився, виріс, в мене діти, троє синів. От. Живемо в Харкові, тікати не збираємось. Живемо, працюємо для Харкова. Всі структури Харкова діють злагоджено, у всіх між собою взаємодія. От, всі розуміють важливість своєї праці і інших, так що всі працюють в своєму напрямку і успішно вирішують проблеми. Мій любий Харкове, бажаю в День Незалежності, в День Харкова, от, бути квітучим, красивим, щоб все було добре, все налагоджувалось і мирного неба, головне.
Хочу привітати кожного з вас. Хочу подякувати кожного з вас, хто працює, незважаючи на всі жахи війни. На жаль, на Основ'янський район, особливо в останні часи, випало дуже багато обстрілів. Дуже багато. І я вдячний вам за те, що ви разом із головою району, зі мною працюєте над цим, щоб усунути все це руйнації, яке є. Звісно, важко, але я впевнений, що ми витримаємо це, так? І я впевнений, що настане мир, і я впевнений, що разом ми будемо відбудовувати наше місто. Ну і, звісно, знаєте, я пишаюсь вами. Пишаюсь кожним харків'янином, кожним, хто сьогодні, незважаючи на все, робить свою справу, незважаючи на все, працює у місті, живе у місті, і це дуже важливо, бо Харків – це Україна, і Харків, безумовно, це харків'яни. Зі святом, Харків!
Ігор Безкровний, Ігор Луханін, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.